Телесик. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От і буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, із ніжками, із ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От так підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід і зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та й годує діда й бабу, наловить та й віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та й прийшла до берега й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує. Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі.
Махнув весельцем, човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка і кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж мати моя, мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човника та й понесла до своєї хати. Принесла до хати. Зміючко, Оленко, відчини. Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу, та й будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: «Сідай, телесику, на лопату». А він каже: «Коли ж не вмію, як його сідати?» «Та вже сідай», каже Оленка.
Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак, може? Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, вліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі печеню та їдять. Думали, що то телесик, попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись, а телесик з явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони вслухаються. Де це? Та знов. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись, а він знову. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитись, та й угледіли телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже й перегризуть. Коли летить табун гусей, телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знов табун гусей.
Телесик і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знову гризуть, відпочинуть, та й знов, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: нехай тебе задній візьме, та й полетіли. Сидить сердешний телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилось, на силу летить. Телесик до нього: гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно. Сідай, каже, та й вхопило його на крила. Та втомилася сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопила його женеться, та таки не здогнала. От воно принесло та й посадовило телесика на причілку з надвору, а саме ходить по двору, пасеться. От сидить телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а телесик з надвору, а мені. А вона знову виймає пиріжки та й каже: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а телесик знов, а мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То знов баба: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, з причілка, каже телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на причілку телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату. Та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу.
А телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона, так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.